І всім, підписники, привіт! З вами я, Паша Роблокс. І це друга частина, як я будую місто. Так що будуємо місто, частина друга. Я за кадром збудував ось такий ось многоетажний будинок, і ще один. Чотири поверха. Ми то будуємо п'ятий поверх. Поїхали. Да, кстати, цей будинок в ньому 5 тільки поверхів 5. Може, це і замітили. 4. Далі ось так. Ось так, ось так, ось так. І ось так все. Тепер бокове. Ось так. В принципі, так. Класно, нормально. Той не туди. Ну ось це ось. Як це? Основа готова, або це рама для ось цього ось будинку. Тепер беремо біл. Як це називається цей блок? Гладкий кварц. І тепер ним застраюємо. Так, і треба знайти ще плити червоної цегли. Ось червона плити червоної цегли, і зараз так застраюємо. Ну, ось так ось. Ну і далі вставляємо вікна. Ну і робимо ось такі ось вікна.
Все, я добудував цей балкон. Будуємо ще. Так, цей блок був лишнім. Тепер останній балкон, який знаходиться збоку в самому кінці. Ну, ось так ось. Вставляємо вікна. Вікна є, тут теж є. Ну, все, ось так ось ми зробили. Тепер ось так я зробив, тепер ставимо двері. І ось таким ось гладким кварцем це все ставимо. Ну і накриваємо зверху білим кварцем. Далі ось так. Тепер треба взяти драбину. Ось драбина. І ось так ось ставимо.
Підйом на кришу є. Беремо ось такий ось люк. Все. Так, треба ліхтарик взяти. Все. Ідеально. Тепер робимо ось так. Тепер робимо іще раз так же само, як там. Так, в других квартирах же є ліхтар? Тут немає. Тепер є. Ну все, це многоэтажный дом завершен. Далі, я думаю, додати треба дорогу. Так, цього треба оті от плити. Далі чорний бетон. Ну і щось треба зробити тротуар, який цей буде. Підійде кам'яна цегла, все. Ну все, ось такий ось двір готовий. Да, ось такий ось двір. Ну і ось таке от відео вийшло. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім до побачення.